Вісім нових великогабаритних автобусів від сьогодні курсують вулицями міста за маршрутом №97 від зупинки БК «ЗАлК» до 3-го південного мікрорайону. Зараз ми разом з вами його протестуємо. Просторий салон, низька підлога, зручні сидіння з ременями безпеки та місця для людей з інвалідністю. З 6 ранку ці нові автобуси вирушили у свої перші рейси. Вони здатні перевозити до 100 пасажирів одночасно. І вперше цим транспортом скористалася пані Наталя.
У мене там донька живе на Пісках, і я туди їжджу. На Піски доїхати треба йти на Соборний, з Соборного треба кудись сідати, а тут сів і поїхав. Дуже гарний.
Про зручність кажуть і водії. Розповідають, автобусом керувати легше, ніж маршруткою. Поки що пасажирів небагато, але це лише початок.
Людей ще мало. От, мало хто знає, їздить. Взагалі у городі маловато людей. Хотілося б, щоб побольше їздило людей. Ну, а так, як і будь-який маршрут, треба накатувати, щоб люди вже узнавали маршрут і пользувались.
У салоні встановлені сучасні валідатори. Пасажири можуть розрахуватися не тільки готівкою, а й банківською карткою чи телефоном. Для зручності є й QR-коди для оплати.
За схемою рух починається від БК «ЗАлК», далі по вулиці Перемоги з виїздом на Фортечній, на проспект Соборний, а далі через автовокзал і Залізничний аж до Третього Південного. Ще одна особливість маршруту на зворотному русі. Автобус по вулиці Яценка завертає наліво і доїжджає до кінця Перемоги. А на кільці по вулиці професора Бойка робить коло і повертається до звичного маршруту.
Курсуватиме новий транспорт щодня з 5 ранку і до 22 години. Інтервал руху близько 20 хвилин. Проїзд коштує 15 гривень, а для пільговиків він безплатний. Повний об'їзд нового маршруту займає трохи більше години.
Дякуємо вам.
Дякую вам, заходьте.
Удачі вам.
До кінця року планують вивести на дороги міста ще 50 нових автобусів і розширити сполучення з віддаленими районами. Зокрема, в розробці й маршрут, який курсуватиме по набережній. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.